О, козак насіння он несе. Добрий день. Добрий день. Що це у вас? Та насіння. мене гарбузове насіння, ну у вас постійно ви до цього приколупитеся, все це, да. Ну, може, на другу не прийом? Не хвилюйтесь, не приколупуємося. А, все так, нормально. Так. Якщо у вас нормальна якість, то вам не за що й переживати. Ага, добре. Е, просто яка. Та заносьте, що подивимося. Ага. Яка проблема? Понімаєте? В цьому році дуже багато насіння недозрілого. Фермера, у ага. е, вас своє домашнє. Воєн домашнє, звісно. Я думаю, що буде все нормально. Дивись, фермера. Пересівали в цьому році. Да, да, Потім так. Е, то насіння погнило, то іще якась штука, е, то вологи не вистачало. в общем, дуже багато моментів, які кхе, спортили саму якість. Саму якість. Да, ага. і, і тому якісь претензії. Тому дивіться, натура насіння слаба в цьому році. Щось все переві... <зависка> глянь, як на металоприйомку. Да? Так то ж алюміній. Да? Да. А який це алюміній? Електротехнічний, так? Да? Да. І це найдорогіший алюміній. Тут ще желіза трохи, ну то не принципово. Так, давай глянемо ваше насіння. Глянь, чоловік іде з тим насінням і переживає, що щось не так. Хороше качество. Тут є до чого додавати? Нема. Ну. Це добре. Тут абсолютно нема ніяких претензій. Вам нема за що переживати. Дивись за цією баночкою, так? Да? Ага. Бачили відео? Да, да? Да, да. Там бачили його, багато хто бачив. Ця баночка, ця баночка не несе за собою нічого страшного. Ага. Це просто перевірка натури гарбузового насіння. Тобто ми подивимося, скільки в літровій банки, яка, яка об'ємна вага, добре, вона добре. має бути не менше 330 грам для ага. цього насіння. Якщо більше, це добре. Ось подорожі, баночку ага. оддарили. На вагах 0. 0. Робимо. До речі, це сорт українська багатоплідна. Беремо. Вшікс. Вшікс. Тільки не трамбуємо. Трамбувати воно не поможе. Ставимо на вагу. 327,8. Ну, можна сказати, що все нормально. Можливо, можливо, десь є якісь моменти, але натура витягує. Е, хвилюватися вам нема про що. Ваше насіння прийомне і чому вас насторожено? Ну, я ж не стараюсь показувати ці відео. У вас постійно щось не це. Я хотів, може, друга прийомка десь туди. Може, десь друга там. Таке так. другі, що не цепляються. Там ні, не так, як віда, все до всього так. Спокійніше ну, дайтесь наче спокійніше. Ну, це може У вас така бути постійно бу... щось за да, трошки, там якісь нюанси постійно. Знаєш да, що а там спокійніше на тому, що я приємні. стараюсь пояснити, ага. тому що я хочу, щоб людина прийшла і мені перед нею не кліпать. Ага. Понімаєш? Бо тому, що ну частково медійність ага. да присутня, і я не можу так, щоб людина принесла. Я скажу, то ні. Не годиться. Ага. І вона потім розсердиться і піде. Да? Я понял. Мені треба пояснити, щоб вона вже їхала і розуміла, і розуміла. Да, угу. що буде з тим насінням. Так що дивись, по насінню прийомне, угу. по питанням – нуль, зараз записуємо вагу і біжимо по розумію. Добро до тоді. Добро. Все, хмалювання пройшло. До, та прийомка отбой. все тоді. При цьому з вами тоді. Ну, все, дякую. все, дякую вам.